Всім привіт! Ми повернулися з лікарні. Персику там, як завжди, побрили пузо, робили УЗІ всіх органів, нирок, жовчного, сечового міхура і печінку дивилися вже заодно. Також зробили рентген йому і забір сечі було в нього безпосередньо сечового міхура. І в діагноз нам поставили такий ідіопатичний цистит і гломерулонефрит. Можливо, в буквах якось помилився. Призначили нам деякі препарати, які він буде приймати пожиттєво. Відповідно, контроль стану за персиком. Також призначено зараз препарати, які знімуть запалення. Там 6 днів, якісь препарати 10 днів, якісь 3 місяці, 6 місяців. Ну і деякі, як я говорив, буде він приймати пожиттєво. Ну і заспокійливі також буде приймати пожиттєво. Ну, персик почуває себе добре. Бачите, вилизує свій пузік. Під час діагностики, хоча персик був в капюшоні, зумів поцарапати лікаря, мене вкусити за палець, якось нижня челюсть в нього вискочила з-під капюшона цього лікарського. Получив вже сьогодні, ну, зразу придбали препарати. 6 різних препаратів отримав. Він мужньо все витримав, хоча не всі вони смачні. <laughs> Тікає персик. Не хоче в зйомках брати участь. Також дозамовили ще один препарат, бо його не було. В середу мають привезти. Ну і, звісно, нам поміняли дієту. Буде переводитись на інший корм для підтримки нирок. Саме цей був для лікування струвітів. Ну, я думаю, що він зробив свою роботу. Тепер будемо корм, який для підтримки нирок саме приймати.
Ну, якщо коротко сказати, то в персика початкова стадія ниркової недостатності, ну і пожиттєве спостереження у лікаря-нефролога. Саме це зміг визначити саме лікар-нефролог. Тобто не лікарі загальної компетенції, а вузької спеціалізації лікар. Як нам пояснив лікар, за результатами аналізів ниркова недостатність у персика викликана стресом, а не інфекцією. На жаль, ми живемо в такі часи, що стресу підвергаються не тільки люди, а й тварини. Так що бережіть себе, своїх близьких, будьте здорові, щасливі та багаті. Всім пока.